Перегляньте ці відео та врятуйте життя. Під час цієї війни кожен повинен бути готовим надавати медичну допомогу. Ця серія відео розповідає вам про найпоширеніші екстрені ситуації та надає інформацію, необхідну для порятунку життя. Їх можна використовувати в режимі реального часу або переглянути перед використанням. Ми розробили ці відео для фахівців із громадської безпеки, включаючи парамедиків, пожежників, поліцейських і медичних працівників. Відеосерію розробили експерти з медицини, громадської охорони здоров'я, освіти та комунікацій, щоб надати вам найкращий відкритий доступ до надійної інформації у швидкому та зручному форматі. Перегляньте ці відео та врятуйте життя!